Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Слава нації і смерть ворогам! Панове, закінчується термін перебування Зеленського при владі. І зараз ця команда, її надзвичайно турбує, що буде з ними далі, як їм вижити. Втрата влади для них рівноцінна пересадки в буцегарню. Вони вже потурбувалися і зробили запит до Конституційного суду. І начебто Конституційний суд принципово дав згоду на те, що Зеленський може бути при владі, тільки треба продовжувати, продовжувати термін е, військового стану. Що вам сказати, панове? Ситуація, звичайно, така весела в лапках. І е, наближаються рішучі часи. Я б хотів просто е, задати декілька запитань для того, щоб нагадати той, е, те, що ми, е, чому ми були свідками, що відбувалося. Так от, панове, спочатку перед запитанням іде пояснювальна преамбула і потім запитання. І так, запитання перше. Панове, вам не здається, що Зеленському було б простіше здати сечу в міжнародному, міжнародно визнану лабораторію для аналізу на наркотичну і алкогольну залежність, як це зробив Порошенко, і цим довести, що він не наркоман, ніж палитися із фальшивою здачею в лабораторії Пальчевського крові? При тому, що виявилося, що е, квитанція була фальшива. Друге питання. Ви вірите, що Зеленський невизнаний геній планування, а не просто блазень на посаді президента? Тоді ви маєте визнати, що всі його дії мають прихований умисел і спрямовані на досягнення неоголошених ним цілей. Так от, питання таке, а що це за приховані від нас цілі? Третє, преамбула, викликає сумніви, що Зеленський, чия діяльність постійно супроводжується численними прорахунками і ляпами, зміг організувати свою виборчу кампанію. Запитання, чи не здається вам, що має бути якась грошовита команда, яка, починаючи з п'ятнадцятого року, займалася розкруткою Зеленського, запустивши серіал «Слуга народу» і одночасно найнявши журнашлюх для дискредитації його конкурентів на майбутніх виборах?
Четверте. Преамбула. В той час, коли дресировані в Трускавці депутушки Зеленського в турборежимі для невідомих нам цілей змінювали наші закони, сам Зе, отримавши посаду президента, відверто байдикував, шкодячи цим країні і заодно ж дискредитуючи себе. Але отой мозковий центр, який його продвинув на цю посаду, чомусь йому це дозволяв. І запитання, чому? Цей центр що, впав в ступор від щастя, чи то все, що відбувалося, було по плану? І тоді запитання, навіщо йому був потрібен безлад в управлінні державою? Шосте питання. З преамбулою. Євреї довго існували вигнанцями, без своєї країни. Але саме завдяки своїй згуртованості не лише не зникли, як багато інших народів в подібних випадках, але й зміцнилися і отримали величезну політичну і економічну потужність. Вони не могли не помічати, що, маючи загрозу вторгнення ворога в Україну, Зеленський припускається злочинних помилок. Він фактично здає Україну агресору, і його дії йдуть їй не на користь. Але і їхньому народу також не на користь, адже вони дискредитують його. Але вони не відволікали Зеленського. Мабуть, їх це влаштовувало, все йшло по плану. Чи не здається вам, що цим планом був проект Небесного Єрусалиму на землях України? Нагадую, що був оголошений такий проект викусити із України п'ять областей, саме Дніпропетровську, Запорозьку, Херсонську, Миколаївську і Одеську, і туди переселити частину людей, які живуть в Ізраїлі. Тому що Ізраїль переповнений, і на додачу там є небезпека мусульманських країн, які готові Ізраїль в будь-який момент забомбити. Сьоме. Українці зірвали план здачі України ворогу. Не сталося і її розчленування. Десь посередині. Запитання, чи не тому Зе і його команді ефективних менеджерів-прихватизаторів довелося залишитися в Україні, щоб завершити свою диверсійну діяльність? Бо те, про що Зеленський говорив, що я справлюся швиденько там за рік, за два, і довше я не буду затримуватися, це не сталося. Він навіть по сей день не встиг цю роботу зробити. І тоді, панове, уже Такий епілог. Час повноважень цієї команди спливає, але вони можуть іще багато зробити для знищення України. І не забувайте, що за ними стоїть третя сила, яка невидимо приймає участь в цій війні. І багато подій в світі, що ускладнюють нашу боротьбу, наше існування, інспіровані діями не лише Москви, а й тієї сили, що стоїть за зеленими ворогами. От такі діла, панове. Тобто зараз час пришвидшився, події пришвидшилися, і нам треба бути готовими до всього. Панове, від цього залежить не просто наша перемога, від цього залежить наше існування. Бо денацифікація потрібна не тільки Москві, а і тим людям, які воліли краще будувати дороги, а не зберігати українців від небезпеки. Ось такі діла, панове. Дякую вам за увагу. Дякую за запитання. Власне кажучи, ці питання адресовані для того, щоб подумати на цю тему. А нам, що б там не було, своє робить. Гуртуємося, свій до свого по своє. Роздивляємося навколо, хто є вороги, запам'ятовуємо. Міцно, міцно. Бо потім в звільненій Україні ворогів поряд з нами бути немає. І свій до свого по своє, і один за всіх, і всі за одного. Тож слава Україні! Слава нашому народу! Гуртуємося, міцніємо. Зміцнюємося, панове, ми сила. Перемога буде за нами. Нічого в них не вийде. Але крові вони нам постараються попортити. Ну так давайте, щоб і їм це так просто не гикнулося. Бувайте, панове, тримаємося. Удачі!